Всім хай, ви на каналі Мідрі, і сьогодні я розповім, як заробляти та виводити робукси з сайту Blox.Land. Цей сайт знає багато роблоксерів, але більшість не знає, чи забув, чи ще щось, як виводити зароблені робукси. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, тому що навіть у той час, коли я хворію, я все рівно стараюся викласти для вас нове відео. Не буду довго затягувати початок, поїхали! Спершу ми заходимо в будь-який браузер та в пошуку пишемо Blox.Land. Слідкуйте за назвою, щоб правильно писати. І заходимо на цей сайт. Посилання на нього я залишу у коментарі. Спершу у вас буде вікно, де треба ввести свій нік. Не переживайте, пароль не потрібен, вас ніхто не взламає. Ну а тепер про сайт. Заробити тут можна кількома способами. І перший спосіб – це виконувати завдання у якихось іграх чи програмах. Взагалі тут їх є дуже багато. Другий і основний спосіб – це промокоди. Вони виходять у мене в телеграм-каналі кожного дня по два чи три робукси. Як їх вводити? Сьогодні я випустила такий промокод. Спершу вписую його, потім проходжу перевірку на робота та натискаю «Викупити». І все, у мене було вісім робаксів, а стало десять. Тепер, як їх виводити в гру? Спершу натискаємо на Withdraw і сюди вписуємо число робаксів, яке ви хочете вивести. Зверніть увагу, виводити можна тільки від семи робаксів і тільки якщо ви виконали хоча б одне завдання з категорії «Заробити». Вибираємо наш світ та віп-сервер. Тепер уважно, запам'ятайте число, яке пише у вас. У моєму випадку це чотирнадцять. І натискаємо на Create Private Server. Далі вас перекидає у Roblox Studio. Ви гортаєте вниз та вписуєте число, яке потрібно було запам'ятати. Я вписую чотирнадцять і зберігаємо. Повертаємося на наш сайт і натискаємо Процес Withdraw. І все, тепер чекаємо від п'яти до семи днів, поки нам прийдуть робакси. Ну і на цьому відео підходить до кінця. Я надіюся, воно вам було корисним і ви все ж таки поставили лайк. Нагадую за конкурс на робакси. Хто не в курсі, перегляньте моє минуле відео, з правого кутку буде підказка. Ну а з вами була Мідрі. Всім па-па!